Доброго ранку, друзі! Всім бажаємо гарного початку робочого тижня.
Вітаємо в етері «Ранок вдома» і ми його ведучі неперевершена Лілія Ребрик.
Та мій найкращий напарник Костянтин Октябрський.
<laughs> А разом з нами чудову і теплу атмосферу цього понеділка створюватимуть майстер музичних імпровізацій Руслан Шукюров.
Та маг-кулінар, не побоюсь цього слова, Чаба Бакош. Чабо, як я скучила за твоїми сніданками.
Доброго ранку, я теж скучив, Лілечка, да.
Що будемо готувати?
Ну, сьогодні для тебе приготуємо млинці зі шпинатом та крем-сиром, а
Ідеально.
Так, для Лілі.
потім крем-суп із молодого гарбуза.
О, це смачно буде.
Супер.
А ще протягом 2,5 годин етеру ми дізнаємось, як допомогти школярам подолати прогалини у знаннях.
З'ясуємо, які саме харчові звички шкодять здоров'ю і навіть руйнують наше тіло.
Поділимося секретами, як подолати стрес та опанувати себе у цей нелегкий час.
Розкажемо, хто залюбки влаштовує безоплатний активний відпочинок для наших захисників.
А починаємо, як завжди, з подяки Збройним силам України. Дякуємо. Завдяки вам ми на день ближче до перемоги.
На календарі 23 вересня, і цього дня 152 роки тому народилась славетна українська оперна співачка Соломія Крушельницька.
Так. Угу. Вона підкорила всі найвідоміші закордонні сцени та ще за життя була визнана найвидатнішою співачкою світу.
І де б вона не співала, Соломія Крушельницька, вона завжди повторювала, що є українкою, а свої концерти скрізь закінчувала українськими народними піснями.
Про інші свята та важливі події, що сталися 23 вересня у різні роки у нашій постійній рубриці «День в історії».
23 вересня 1848 року виготовили першу в світі жувальну гумку. Американський підприємець Джон Кертіс додав до розм'якшеної хвойної смоли трохи парафіну, ароматизаторів і підсолоджувачів. У підсумку він отримав масу, схожу на сучасну жуйку. Проте широкого поширення жувальна гумка набула лише під час Другої світової війни. Вона виступала на всіх провідних оперних сценах світу, зокрема Ла Скала та Гранд Опера. Одного разу її навіть викликали на біс 7 разів. А ідеальна артистична гра, яскрава зовнішність і сопрано в 3 октави вирізняли її серед інших співачок. Цього дня 1872 року на Тернопільщині народилась легендарна оперна виконавиця Соломія Крушельницька.
Вокальній майстерності вона навчалась у Львівській консерваторії та Італії, а от дебютувала на сцені Львівського театру опери та балету. У репертуарі Крушельницької були понад 60 оперних партій. Свої сольні концерти вона завжди завершувала українськими піснями. «Національність мою знають усі, я її не змінювала і ніколи не зміню. Попри те, що підлизування та ставання під прапори сильніших іноді приносять вигоду», казала Соломія Крушельницька. Цього дня також народився легендарний джазовий піаніст, співак і композитор Рей Чарльз. І ще дитиною він втратив зір, але сліпота не стала перешкодою на шляху до музичних вершин. Він випустив успішні альбоми, отримав 17 премій Греммі, а також зірку на Голлівудській алеї слави. Саме Рей Чарльз виконав пісню «Hit the Road Jack», одну з найвідоміших в історії рок-музики.
Oh, woman, oh, woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman I've ever seen. I guess if you said so, then I have to pack my things and go.
Усе своє життя музикант боровся проти расизму і підтримував ідеї Мартіна Лютера Кінга-молодшого, який виступав за ненасильницьку боротьбу проти расової сегрегації. Про історію життя Чарльза розповідає стрічка «Рей». Режисером байопіка став Тейлор Гекфорд, а музикант особисто читав сценарій фільму, котрий для нього роздрукували шрифтом Брайля, і навіть брав участь у записі саундтреку. 23 вересня 1944 року розпочався перший етап депортації етнічних українців з території Польщі, а польських громадян з України. Акція охоплювала прикордонні райони. Виселенню передувала угода між УРСР та Польщею. Документ передбачав лише добровільну евакуацію, але насправді це була примусова депортація, яка супроводжувалась кривавим антиукраїнським терором. Вона тривала до 1947 року. У підсумку було переселено майже півмільйона українців. Сьогодні Міжнародний день жестових мов. Людей з порушенням слуху у світі орієнтовно 1,5 мільярда. І за прогнозами кількість може зрости. Тому збереження жестових мов, що є способом спілкування для людей із порушенням слуху, одна з головних цілей Всесвітньої федерації людей із глухотою. А яким буде 23 вересня 2024 року, залежить від кожного з нас.